Всім привітик! Ви на каналі R шістсот шістдесят шість. Всі ми бачили цю трагічну ситуацію, коли Тоні Старк помер, пожертвував собою на планеті Титан. І тут розробники Marvel Studio зробила новий трейлер IRON Man частина четверта. Я вирішив її оцінити, наскільки вона правдива чи ні. Тому сьогодні буду її оцінювати. Поїхали! Починається сцена, там, де Тоні Старк помер.
They took everything from us.
Титан.
I miss you, Daddy.
Ну, звісно, на Marvel. Хоча, власне, це так, це його дочка, той, хто не знає. Тоні Старк. тисяча дев'ятсот сімдесятий, дві тисячі двадцять третій, п'ятдесят три роки Тоні Старку. I love you три тисячі, це його фішка. Якщо хочете, два лайки під цим відео, і я викладаю в нашій спільноті фото, яке я зробив. Окей. Це його сестра.
Okay, let's do this right.
Перший кадр, який він записував, це як Говард Старк. Він для Тоні Старка записував свою... Він для своєї сестри записував. Я надіюся, що в цій серії Iron Man чотири Тоні Старк оживе.
Start mark half meter back to center.
Він розкриває свій комп'ютер. Береться, пакує комп'ютер, зламує його. Ну, це не
Morgan, if you're hearing this, it means my A I has successfully activated. I've embedded all my memories, knowledge, and experiences into this system.
Він сказав їй, що він своє знання, ну, його емоції, все, що він любить, оце от його, те, що він не любить брати з рук, він це все приніс в комп'ютер. Цей, який його дочка відкрила. Зараз переходить. Ух ти, оце вже цікаво. Я думав, Тоні Старк оживе, а то дочка людина.
I've lived a life full of challenges, victories, and mistakes, but everything I've done has been worth it because of you. I trust you, Morgan. The world needs
Я думав, що залізна людина оживе, Тоні Старк, точніше.
a protector,
А виходить, ну, Тоні Старк лишається в могилі лежати, йому п'ятдесят три роки, він в костюмі. А його дочка, ми ще не знаємо, як її звати, вона стає залізною людиною. Якщо знаєте, як звати його дочку, пишіть в коменти.
and that protector is you.
Він перший світ.
Це той самий Тоні Старк, ну, тільки він, тільки вона рожева. Ну, я думаю, що це вона сама робить костюм цей. Ну, бо передати якби спадщину це дуже легко. Може, вона свій костюм робить, не знаю. Давайте далі дивимось.
Remember, I love you three thousand. Now
Ну, його коронна фішка. Я люблю тебе три тисячі.
go save the world.
Тепер іди рятуй світ. Ну, тут вона когось підриває. І все, кінець трейлера. Ну, самий трейлер був класний. Звичайно, Тоні Старка не оживили, він досі в могилі, йому п'ятдесят три роки, він пожертвував собою. Але він, якби, всі свої знання, ті приколь... прикольдосики, то, що він не доробив, він передав своїй сестрі всю інформацію. Як по відео я зрозумів, він розказав, як він це робив, як в нього це було спочатку. Ми пам'ятаємо ті перші серії, коли він <laughs> постійно кудись врізався. І зараз вона робить його шлях. Цікаво буде подивитися Iron Man чотири на повних великих екранах в кінотеатрах, в себе вдома і навіть за комп'ютером. Дякую за перегляд цього відеоролику, ставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть коменти. Я вас люблю. Чао, какао!